У мене був там найбільший храм в Краматорську, який був на окраїні. Ось, і там на літургію приходило до двадцяти людей. Але ці, звичайно, люди, вони були всі дуже віруючими, дуже щирими, от, дуже проукраїнськи налаштованими. Українська церква на тих теренах, вона завжди мала маргінальний імідж, в великій мірі і через антиукраїнську агітацію, яка з платформ Московської церкви лунала. Таким чином, ти, звичайно, в Краматорську себе відчував таким більшим подвижником, революціонером в якійсь мірі духовним. Мій храм в Краматорську, він знаходився в такому неблагополучному з соціальної точки зору районі, такому з високою там кримінальною статистикою. Ой, це окраїна Краматорська, дуже багато приходили люди так, із як, маргінальних слоїв населення. Тому я просто звик, мабуть, адекватно, без стресу комунікувати з людьми в складних життєвих обставинах. Відкрилися ми в липні дві тисячі двадцять другого року. За оці от два роки роботи більше ста двадцяти клієнток у нас були. Майже п'ятдесят на п'ятдесят, що п'ятдесят відсотків це жінки, п'ятдесят відсотків це діти. За цей час хтось роботу знаходив, хтось собі нове житло шукав і знаходив, хтось за кордон уїжджав. Дітей ми влаштовували до місцевих навчальних закладів. Також сприяли тому, щоб люди і медичний супровід отримали, для того, щоб якусь додаткову гуманітарну допомогу мали. Спочатку думалося, що буду або зможу по великим святам тільки приходити, але енергетика отця Анатолія, вона притягує. Ось, і тому, звичайно, хочеться в храмі молитися, хочеться якусь користь і від себе громаді приносити. І таким чином, оце от місце, де я зараз знаходжуся, то воно є для мене також і місцем сили, і місцем натхнення.